Слава Україні, дорогі друзі! Вітаю вас з відкриттям нашого почесного і поважного форуму нашої спільноти. Свій виступ я хотів присвятити одним з найголовніших дефініцій сучасної галузі охорони здоров'я – стану медичної освіти та медичним кадрам в Україні. Говорити є про що багато, але постараюсь вкластись в регламент і говорити коротко, але цікаво для вас. Перед вами вимоги Європейського Союзу. Наш європейський вектор, він незмінний. Європейського Союзу щодо розвитку системи охорони здоров'я. І тут ви бачите, яка увага приділяється відповідності системи навчання професійних медичних кадрів потребам населення. Іде розвиток БПР кадрових ресурсів, збільшення державних інвестицій в сферу освіти у всьому світі спостерігається, і розширення сфери застосування цифрових засобів. Медицина в Україні входить у десятку найпопулярніших спеціальностей. Можна було б цьому тішитись, що у нас вчиться 58 820 на всіх формах бюджету, контракту. Можна тішитись те, що наші вузи медичні займають провідні місця в загальнонаціональному рейтингу, мають високі індекси публікацій в Скопусі, перш за все Національний медичний університет, Львівський національний медичний університет, бачите, Тернопіль. Створюють свої симуляційні центри, запроваджують цифрові технології. Мені приємно сказати, що наш Національний медичний університет на міжнародній виставці освітній поважній тільки не отримав диплом високого гатунку щодо лідеру застосування освітніх інновацій. Це все приємно. Але є і інша сторона медалі. На жаль, війна, пандемія вплинула на стан контингенту наших студентів, наших здобувачів вищої освіти. Практично за 5 років на 10 тисяч скоротилась загальна кількість студентів в закладах вищої медичної освіти МОЗ України. Це медицина. А по педіатрії це скорочення сягло ще більш високих цифр – з 6820 до 1050. Тобто практично це в 6 разів менше. І мене як дитячого лікаря це дуже турбує, як турбує і позиція Міністерства освіти, яка на підставі таких цифрових тенденцій статистичних вважає, що спеціальність педіатрія в освітньому і науковому полі вона не потрібна і повинна розчинитись в медицині. Так, це наша особливість, але це потреба. Потреба населення, потреба галузі, потреба воюючої країни.
От. Тим більше, що перспективи щодо вступу, вони теж дуже сумні. В цьому році вступило абітурієнтів до закладів вищої медичної освіти на 8% менше, ніж торік. Лише 2285 чоловік. Подивіться, як іде скорочення обсягів держзамовлення по всім основним трьом спеціальностям, за якими було введено з 2017 року обмеження 150 балів. З 4 тисяч практично до 2 тисяч впав прийом по медицині. От, в півтора рази по педіатрії. Стоматологія, ну, він зовсім невеликий, 84. Це не вирішує, як кажуть, ситуації. І то, подивіться, навіть по цих спеціальностях був виконаний план бюджету по прийому лише на 78%. Навіть в цих умовах. Іде скорочення контрактників. Дозвольте не зупинятись на цифрах. Зазначу, що на педіатрію вступило лише 17 осіб. От ви бачите графік прийому. Це він побудований за даними Центру медстатистики і Єдиної державної електронної бази освіти. І вперше за багато років кількість бюджетників суттєво перевищує в системі медичної освіти над кількістю контрактників. Так, найвищі бали проходу були по стоматології 187, тільки за рахунок того, що менше там людей, а по медицині 150. І ці 150 по медицині, педіатрії, вони відіграють свою роль. Коли кажуть, що нам треба відбирати найбільш якісних лікарів, я з цим абсолютно погоджуюсь. Але дайте це право вузам, щоб люди поступали, а ми вже відберемо тих, хто треба, і тих, хто зможе вчитись. Тому що якщо вибирати між дуже якісно підготовленими лікарями і взагалі відсутніми лікарями, то, мені здається, вибір буде в іншу сторону. От ви бачите динаміку зменшення прийому знов-таки по спеціальності педіатрії, і я хочу проголосити на нашому форумі такий слоган: «Треба врятувати педіатрію і зберегти їй цю унікальну спеціальність переліку освітньо-наукових спеціальностей МОН України, яка проводить зараз велику роботу щодо припинення підготовки за цією спеціальністю, що ми погодитись абсолютно не можемо як поважне лікарське товариство. Так само йде скорочення контингенту в медичних коледжах. Їх у нас залишилось 83, нагадаю, до війни це було 120. От, і теж іде переважання прийому на бюджета над контрактом, що значно зменшує можливості кожного закладу передвищої освіти щодо закупівлі необхідних комп'ютерів, впровадження цифрових симуляційних технологій, дистанційних технологій. І коли мені говорять, що Україна, вона надзвичайно багата Україна на медичні кадри, То я хочу вам показати дані Всесвітньої організації охорони здоров'я і Організації Об'єднаних Націй. За кількістю випускників медичних вишів з числа лікарів Україна посідає в європейському регіоні 45 місце з 50. Лише 9 чоловік на 100 тисяч населення нині випускаються. За нами там Туркменістан, Чорногорія, Андорра і інші поважні країни. Це для критиків і для тих, хто звик, що Україна завжди була донором щодо лікарського і сестринського персоналу для Європи, для Америки і Австралії. Вже ми не донори і вже ми не лідери по підготовці, і тут, дай Боже, забезпечити своє населення. Тим більше, бачите, я повторю ці дані відомі проекту USAID, які в 2019 році визначили, що приблизно на 3 лікаря пенсійного віку випадає лише один вступник до медичних університетів, а на одного вступника на спеціальність медсестринства випадає 4 пенсіонера. А потреба зростає, це дані нашого ринку праці. Подивіться, наскільки зростає потреба, особливо в прифронтових наших деокупованих територіях, в медичних кадрах, в лікарях і медичних сестрах. Зараз це питання вирішується за рахунок волонтерів, де приймає активну участь і наші заклади вищої медичної освіти, зокрема і Національний медичний університет, і університет імені Шупика, Запорізький державний медико-фармацевтичний університет, Героїчний, Харків, Одеса, Дніпро, наші прифронтові регіони, які тримають цю лінію, і забезпечують спокійну роботу всієї іншої країни. Бачите, найближчі 5 років нам знадобиться 33 тисячі лікарів і медичних сестер. Але для цього треба змінити парадигму прийому, щоб була якась кадрова складова і галузь могла сподіватися на те, що прийдуть нові лікарі. А поки що я змушений констатувати, що Україна єдина країна в Європі, яка свідомо, свідомо підкреслюю, за рахунок впровадження штучних обмежень скорочує обсяги підготовки своїх лікарів і медичних сестер. І я підкреслю ще один тезис. Існуюча система медичної освіти вже не в змозі забезпечити навіть елементарне відтворення необхідної кількості лікарів і молодших спеціалістів з медичною освітою для воюючої країни. Тим більше подивіться на ці критичні цифри. Цьогоріч держзамовлення на вступ в інтернатуру виконано лише на 76%. Майже 40% випускників відмовились від пропозиції державних комісій з розподілу. Їм зараз дається таке право. От. І в інтернатуру прийшло лише 2813 бюджетників, а 5 тисяч осіб будуть навчатись на контрактом. Лідери за престижністю в інтернатурі – внутрішні хвороби, хірургія, анестезіологія. Сімейна медицина далеко не в пріоритеті.
Із 2020 року ми спостерігаємо стале скорочення в Україні кількості загальних лікарів загальної практики сімейної медицини. Я вже не кажу про педіатрію. Подивіться, будь ласка, зараз в країні залишилось 7384 педіатрів. Кількість вакантних посад лікарів в цілому становить 31 тисячу. З них вакантні понад 3 тисячі посад сімейних лікарів і 1262 посади лікарів-педіатрів. Тому треба уніфіковувати розподіл, треба відновлювати цільовий прийом для деокупованих і звільнених наших територій прифронтових, щоб тим людям, які звідти вступати, приймати без іспитів взагалі, за співбесідою. Ми мали такий досвід по Чорнобилю. Чому це зараз не запровадити для людей, які відвоювали, не дай Боже, стали інвалідом, але хочуть отримати вищу медичну освіту, то дай Боже, місця є. Понад, подивіться, планували більше 3000 прийняти, прийняли ледь 2200. Скільки незаповнених місць. Я вже не кажу про інші спеціальності. От. Тому я думаю, що в цій ситуації дуже важливо і, мабуть, варто для воюючої країни, про це вже говорять і народні депутати, відновити систему державного розподілу на час війни. Вчилася людина за кошти бюджету, для воюючої країни дуже велика розкіш відправляти своїх випускників за кордон. А поки що я нагадую вам, що лише до інтернатури приступило 76% тих людей, які б мали приступити. І бачите, що говорять експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я, що державний сектор охорони здоров'я не може запропонувати ні гідну зарплату, ні мотивацію для працевлаштування наявних працівників. І звідси відбувається відток. І ще для наших критиків хочу сказати, за забезпеченістю лікарями, медсестрами та акушерками в порівнянні з середніми показниками по європейському регіону, от, плюс Південно-Східна Азія, от, то Україна займає лише 35 місце з 50 країн з показником 91,4 особи медичного працівника на 10 тисяч населення. В Україні порівняно з Європою найменше співвідношення лікар-медсестра. У нас лише 23,6 лікарів на 10 тисяч населення, 58,8 медсестер, а було ж колись 40 і 100 відповідні цифри. І ми програємо і Америці, і програємо Європі, ну хіба що випереджаємо в даному випадку Азію і Океанію. У нас великий прошарок людей пенсійного віку, які рано чи пізно відійдуть і завершать свою професійну діяльність.
І тільки за 22 рік кількість лікарів зменшилась на 6350 осіб, а молодших медичних спеціалістів цифри ще більш вражаючі – на 20 108 осіб. Причини тут різні. Звичайно, і війна, і міграція населення, і постаріння кадрового складу медичних працівників. Але це все треба враховувати, тому що хто прийде їм на зміну, про що я говорив в першій частині своєї доповіді. Кількість лікарів 137 тисяч на 30 мільйонів населення. Зовсім небагато, порівнюючи з Європою, я вже це вам показав. І це мінус 12,6% за останні 5 років. Так само і медсестри. Мінус 22,8% і кількість найменша в історії незалежної України – 241 тисяча і 7 молодших медичних працівників з медичною освітою. А за даними НСЗУ, Український центр освіти дає такі параметри, що тільки за 22 рік скорочення лікарів торкнулося майже 14 тисяч осіб, а медсестри і медбрати, їх кількість зменшилась на 13,3%, тобто на 33 тисячі. І тут дуже постраждали регіони прифронтові, і прикордонні теж, подивіться на цифри Луганська, подивіться на цифри Львова, мінус 26% лікарів і 22% медичних сестер. От. Та й Київ мінус 10%, тільки в Полтаві невеликий плюс за рахунок того, що там велика тепер харківська діаспора лікарів. А от динаміка зростання кадрового дефіциту лікарів і молодших медичних спеціалістів за ці останні 16 років. Подивіться, будь ласка, 39 тисяч вакансій в системі середніх медичних працівників і понад 31 тисяча вакантних посад лікарів. Чи були вакансії раніше? Так, звичайно, були. Але війна і пандемія, на жаль, тільки прискорили цю ситуацію, і ви бачите, наскільки які кадрові втрати понесла галузь за останні роки. А нам же лікарі потрібні і медсестри зараз. Ми воююча країна, нам треба готувати резерв для фронту, нам треба готувати лікарів з військової медицини. От. А маючи таке співвідношення, ми маємо і найнижче співвідношення між лікарями і середніми медпрацівниками – 1 до 1,75. Це найнижчий показник, в принципі, в системі європейських охорон здоров'я. Лише 80% укомплектовано лікарських посад, найменше фтизіатрія, патанатомія, онкологія, педіатрія і сімейна медицина, як головні спеціальності первинної ланки, теж лише не більше 80%. От. Найгірша ситуація з забезпеченістю медичними сестрами, фельдшерами, лаборантами на Одещині, Харківщині, Миколаївщині, в Києві, не дивуйтесь, і Донецькій області.
От. А це укомплектованість посад молодших спеціалістів. Подивіться, будь ласка, лише 84,5% у закладах охорони здоров'я МОЗ України. Тобто практично кожен сьомий працівник відсутній на робочому місці. І подивіться, це теж останні дані з тої соціології щодо престижності роботи лікарем, медичною сестрою. То подивіться, будь ласка, медичний представник медичного підприємства понад 25 тисяч, лікар 22 тисячі, медсестра не більше 14 тисяч. Мені хочеться сказати, що з такою мотивацією раніше до війни, можливо, це були непогані цифри. Але зараз прийшов час це переглядати. Треба змінювати відношення до соціальної забезпеченості наших медичних працівників. Треба давати їм пільгові соціальні пакети, платити за них комунальну сплату з боку територіальних громад. Хочуть мати свого лікаря і медичну сестру, треба про них турбуватись. Тут іншого виходу не буде. Тому виход з цього кадрового дисбалансу на тлі штучного зменшення обсягів підготовки медичних кадрів в закладах вищої медичної освіти треба вирішувати. І вирішувати на державному рівні і збільшенням зарплати, і відновленням поваги до медичної спільноти, не добрим словом, а ділом, і службовим житлом. І треба зберігати ту мережу лікарень і доступність медичної допомоги, особливо для населення віддалених, сільських, деокупованих і прифронтових територій. Можна багато говорити, але головне, що галузь потребує медична системної допомоги з боку урядових і міжсекторальних структур. І ще раз наголошую, треба припинити штучно скорочувати прийоми до медуніверситетів і відновлювати їх до 12 тисяч до медучилищ і коледжів і не менше 10 тисяч за держзамовленням для закладів вищої медичної освіти з пріоритетом, бачите, написав 1000 дитячих лікарів і не менш ніж 500 санітарних лікарів. Інфекції, епідемії, пандемії, антибіотикорезистентність – це всі ті виклики, на які повинна відповідати система охорони здоров'я, зокрема і громадської охорони здоров'я, тому тут обов'язково треба підготувати необхідну кількість таких спеціалістів. І, звичайно, на час воєнного стану обмеження в 150 балів недоцільно. Його треба або зменшити, або скасувати і надати пріоритет тим людям, які вступають до вузів після війни, які відвоювали, віддали своє здоров'я державі і бажають працювати для неї далі. Шановні друзі, якісно готуємо медичні кадри, наближаємо нашу перемогу. Слава Україні! Слава вітчизняній медицині! Дякую вам за увагу.